Любов пшенична. Загадки привіти для малят про квіти. Завітаєте до феї диво загадки цієї. Гарне царство тут квіткове, різно, різнокольорове. Хто у ньому заблукає, той потрапить до квіткаї. Тільки ступите на грядку, то й побачите відгадку. Жовті квітоньки оці, у пучечках промінці, золотіє всенький луг, скільки сонечок навкруг. Де не глянь, жовтенька цятка, може, все це гусенятка? Де ж дзьоби у них і лапки? Ні, розквітли то кульбабки. Хоч буває, звуть братами, та вони у квітки мами. Як не рідні й рідні діти, кольорові мають квіти. Розквітають у Наталки різноколірні фіалки. В квітнику в кінці вже літа розквітають дивні квіти. І не ранні, і не пізні. Кольори бувають різні. На стеблі із квітів колос. Що за квітка? Гладіолус. Мов запалені кущі, квіти мокнуть на дощі, буйнолисті, невисокі, гонорові, пишнощокі, ніжно-білі та червоні в квітнику цвітуть півонії. Всі їх півниками звуть, помиляються, мабуть, не почуєш з роду віку, щоб співали кукуріку. І не півники, й не лиси, квіти звуться ці іриси. У яскравій сорочині любо, весело хлопчині. Згодом глянеш, от біда, він сорочечку скида й торохкоче так-так-так, це дозрів на грядці мак. Що за хлопці-малючки, голубенькі ковпачки? Погойдають часом гілку, від дощу сховають бджілку, а тоді заплющать очки, лісові малі дзвіночки. В тихім прихистку долонь, квітка ця, немов огонь, зацвітає навесні. Він у рідній стороні, не торкни його жупан, бо осиплеться тюльпан. В квітнику розквітли квіти, не жарки, не аконіти. Запах шириться довкола, очманіли навіть бджоли. Та й гудуть у квітці білій, в пелюстках розкішних лілій.
Ніжні, лагідні, пахучі, та стебельця в них колючі. Колючки їм треба мати, королівство захищати. Зацвіли коло веранди королівнами троянди. Сині, лагідні очиці виглядають із пшениці. Їх частенько поміж нами називають бур'янами. Та було б нам сумно трошки, якби зникли всі волошки. Коло хати в огорожі під вікном розквітли рожі, кольорові, різноликі, невеликі і великі. Чом так дивитесь удаль ви? Гарні, милі, квіти мальви. На лужечку скільки видко, ніби килима хтось виткав. Упізнати цвіт неважко, дуже схожі на ромашки, та стебельця в них короткі, цвітуть та квітки короткі. Розцвіли одної днини височенні бадилини, квіти пишні, обважнілі, золоті, червоні, білі. У саду біля стежини нахиляються жоржини. Фіолетові квітки посідали на гілки. Тут разок і там разок розквітає так бузок. Зацвіли буйноголові, мов ромашки кольорові, квіти ніжні та осінні, голубі, червоні, сині. Швидко-швидко відгадайте, так цвітуть на грядці айстри.